Привітик, ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо ось такий смачний шоколадний торт, пиріг, хто як називає, головне, що це дуже смачно, просто смакота до чаю готова. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один банан. Банан очищаємо та виделочкою його так помнемо. Рецепт дуже простий, але виходить супер-супер шоколадний тортик, тому я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. В цьому рецепті я не буду додавати ні цукру, ні ванільного цукру, лише та солодкість, яку має банан, але ви за смаком можете собі додати і цукор, і ванільний цукор. Бананчик у нас вже в пюрешці, тепер додаємо сюди два яйця. Будете додавати цукор, то зараз на цьому етапі після яєць додаємо цукор. Будемо виделочкою все ретельно перемішувати. Гарненько перемішуємо. Перемішується дуже легко, не потрібно міксера, все дуже просто, все дуже легко. Це добре перемішайте, будемо зараз сюди додавати какао. Додаємо дві столові ложки з чубчиком, але таким добрим чубчиком. Також сюди будемо зараз додавати пів чайної ложки розпушувача. Це добре перемішуємо до однорідної структури. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, дякую, що пишете, люблю ваші коментарі. З такої структури у нас має бути тісто. Тепер беремо форму, змащуємо її олією або маслом, чим любите, можете навіть і маргариною змастити. У форму будемо виливати нашу суміш. Гарненько розрівняємо і будемо випікати при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Також буде зараз потрібен шоколад, розтоплюємо або в мікроволновці, або на паровій бані. Я в мікрохвильовці на тридцять секунд. Все, наша смакота вже готова, дуже гарно спікся. Неймовірний аромат на весь дім. Тепер беремо розтоплений шоколад і будемо наносити його зверху. Я беру молочний шоколад, можете взяти і білий, або темний, який любите за смаком. Зараз гарненько наносимо, буду наносити так грубше, щоб було його досить відчутно. І я не буду ставити в холодильник, я буду смакувати майже зразу, там за десять хвилин, коли остигне. Якщо хочете, щоб шоколад застиг, ставте в холодильник на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Супер ідеальний шоколадний торт. Можете зверху ще посипати якоюсь посипкою, що любите за смаком. Багато говорити не буду, це дуже смачно, готуйте, смакуйте. Всім, хто їсть, всім смачного. Я можу вам лише порекомендувати цей рецепт до чаю, до кави, що любите. Приготуйте, не пошкодуйте. Все легко, все смачно, мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Дуже смачно буде посмакувати цей рецепт тортика з морозом, просто смакота смакотою. Я люблю з кавою, ви смакуєте, як вам подобається. Обов'язково напишіть в коментарях, що сподобався цей рецепт. Можливо, вже його готували, також хочете поділитися своєю думкою. Всім дякую за ваші перегляди, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па. Гарного, позитивного, спокійного дня. До зустрічі! Не забувайте підтримати канал, якщо ви ще не підписалися, підписатися, поставити вподобайку і обов'язково написати в коментарях, що сподобався вам цей рецепт.